Доброго дня! Мене звати Михайлович Людмила. Я голова Ради старшокласників «Лідер» при Збаразькому будинку дитячої та юнацької творчості. Члени клубу «Лідер» дитячого самоврядування працюють у різних напрямках та в різних комісіях. Основна їхня мета – виховання інтелектуальної і духовно багатої, гармонійно розвинутої, національно свідомої особистості, здатної вирішувати складні проблеми, які ставить перед нею життя. Над проектом «Діти дітям» ми працюємо в рамках всеукраїнського благодійного проекту «Добро починається з тебе». Ми провели ряд заходів для дітей з обмеженими можливостями та учнів школи-інтернату, щоб вони пам'ятали, що добро починається з тебе. І знали такі основні правила доброти. Подивись навколо, хто потребує поради, доброго слова, співчуття, допомоги. Постав себе на місце іншого, зрозумій і виконуй його бажання. Прощай помилки іншим, принеси іншому радість. Людина стає окрасою суспільства лише тоді, коли узгоджує свої наміри та вчинки з певними правилами, суспільними нормами. Щоб стати по-справжньому вихованою людиною, потрібно розширювати свій моральний кругозір, самому сіяти красиве і добре. Хто ділиться добром, той багатіє, бо йде воно, помножившись назад. А між людьми добро лише зміцніє, окупиться, воздасться у стократ. Хай молодіє істина стара, людина починається з добра.